Друзі, всім привіт! Ви на каналі Aventuri Auto, з вами Максим. І у нас у продажі з'являється всіма улюблений народний автомобіль в дуже рідкісній комплектації та з мінімальним пробігом 150 тисяч кілометрів.
Got my heart. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now.
Це Skoda Octavia A7 в комплектації Style Premium Edition. Автомобіль чисто 2020 року випуску з оригінальним перевіреним пробігом 150 тисяч кілометрів. За потреби ми можемо надати всі звіти, в тому числі звіт з CarVertical. Автомобіль у нас повністю обслужено, на 150 тисяч було замінено всі мастила та фільтра. Це чистий 2020 рік випуску, 2 літра дизель на 110 кВт та 150 кінських сил. По кузову автомобіль без жодних підфарбувань, відео з товщиноміром буде в кінці огляду. Автомобіль з автоматичною надійною коробкою передач DSG DQ-381 на 7 ступенів. По комплектації маємо адаптивну Full LED оптику, Distronic, лобове скло у нас з камерою асистентів, безключовий доступ на передні двері. Та, друзі, дуже рідкісна опція для Шкоди Octavia 7 – це панорама на весь дах з електролюком. Також в салоні у нас є чорна стеля, більш детально я вам її покажу при огляді салону. Також присутні парктроники попереду та позаду, оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу в стилі комплектації Style, хромовані рейлінги на криші, а позаду у нас топові Full LED ліхтарі, камера заднього огляду та електропривід кришки багажника зі знімним фаркопом. Друзі, розпочинаємо більш детальний огляд автомобіля, показую вам все трішки ближче та показую вам детальніше нашу комплектацію. По передній частині капот в ідеальному стані, мінімум сколів, мінімум січки. Ось так це все виглядає. Решіточка у нас хромована також в ідеальному стані. Тут у нас присутній Distronic, топова Full LED адаптивна оптика з автоматичним дальнім. Ось так виглядає наша передня частина. Тут у нас присутні парктронички. По бамперу також мінімум січки. Ось так виглядає передня частина. По порогам зразу пройдемось також. Все в ідеальному стані. Тут у нас присутні наклеючки антигравійні. По дискам диски 17 радіусу, а резина, друзі, літня, вона майже нова 24-го року. Ось такий протектор. Резина на задніх колесах Continental, а на передніх Dunlop. Ось так виглядає протектор. Резина на всіх чотирьох колесах 24-го року. Так, ідемо далі, показую вам по лівій стороні також пороги. Арочки, пороги, все в ідеальному стані. Ось так виглядає. Тут у нас також присутні наклеючки.
По задній частині LED-оптика, камера заднього огляду, ось тут вона знаходиться. Присутні задні парктронички також. Погрузочна зона у нас в ідеальному стані. Як бачите, жодних потертостей, затертостей, царапин немає. Задній бампер також у нас в ідеалі. Друзі, на автомобілі всі вікна, включаючи лобове, рідні. Показую вам лобове скло, шкода, бокові. Так, зразу відкрию вам позаду, покажу. Всі вікна у нас повністю рідні. Так, зліва позаду. Не один елемент на автомобілі не знімався, не демонтувався, нічого не крутилось. Зараз під кінець відкриємо капот, все вам покажу. Жоден болтик у нас не крутився на автомобілі. Ще раз вам показую ось так детальніше збоку автомобіль. Дуже гарний сірий колір на автомобіль, називається він Quartz Grey Metallic. Ну і на даху, друзі, у нас хромовані релінги. Панорама на весь дах, що робить цей автомобіль дуже ексклюзивним. Та ця частина у нас відкривається, це електролюк. Ось так виглядає автомобільчик. Дійсно, ці автомобілі зараз в Німеччині та в Україні ви просто не знайдете. В таких комплектаціях, з такими пробігами це рідкість. По задній частині зразу відкриваємо багажник. Подивимося, що у нас там є. Електропривід. Присутня у нас шторка, перегородочка з сітки. Всі пластики в задній частині автомобіля, в багажнику, вони в ідеальному стані. Тут також ця зона, як бачимо, пластик не затертий, не надбитий. Ось так це все виглядає. Сидіння у нас складаються, є ось такі гачки всякі по салону, називається це Simply Clever в Шкоди. Всякі такі цікаві опції. Ось така ніша, всякі тримачі, подвійна підлога. Так, і дивимось, присутня в нас повний комплект аптечки, додаткова сітка, вона нова, навіть їх ніхто не розпаковував. Повний ремкомплект, компресор та, друзі, знімний фаркоп також присутній. Ось так, друзі, виглядає багажник автомобіля. Тут у нас присутня розеточка. Закриваємо і будемо переходити з вами в салон. Безключовий доступ та, друзі, те, що робить цей автомобіль ексклюзивним, це його комбінування салону. А саме топові шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять для водійського. Та, друзі, ось така чорна стеля з панорамою на весь дах та з електролюком. Дуже цікаве поєднання салону. Дивимось по дверним картам. Тут все в ідеальному стані, повний електропакет, складання та підігрів дзеркал присутній. Пластички у нас також в ідеальному стані, всі пороги, нічого не затерто, без жодних подряпин. Весь пластик в ідеалі, резиночка.
Сидіння також. Зверніть увагу, вони у нас, ще раз повторюсь, топові шкіряні з підігрівами. Ось такий стан сидінь. Вся електрорегулювання, підкачки, все працює повністю. Пам'ять. Присутнє у нас автосвітло. Ось такий вигляд має у нас передня частина салону автомобіля. По дверним картам у нас також декоративні гарні вставочки та амбієнт підсвіточки. Декоративні, вони у нас міняють свої кольори з мультимедії. Дуже великий вибір там є кольорів. Зараз будемо говорити про мультимедію, вам покажу все детальніше. По задній частині також задні двері, у нас задня карта в ідеальному стані. Тут нічого не затерто. Пластики, пороги, всі резиночки. Зараз назад ми ще повернемось. Переходимо тепер в салон автомобіля. Друзі, в салоні шкіряне мультикермо з підігрівом. Зверніть увагу на його стан. В ідеальному, можна сказати, воно дійсно стані. Як нове, підрульові лепесточки присутні. Віртуальна панель приладів, максимальна мультимедіа Columbus. Давайте заведемо з вами автомобіль. Заводиться автомобіль у нас з кнопочки. Присутня в автомобіля віртуальна панель приладів. Її вигляд повністю може змінюватись з керма, з цієї клавіші. Виводитись вся корисна інформація, змінюватись її дизайн. Також можна змінювати колір приборної панелі, в залежності, який ви виберете колір на ambient підсвіточках, які в нас встановлені по салону. Залишимо, наприклад, ось цей дизайн панелі. Ось так ще раз у нас виглядає все кермо, підрульові лепесточки, адаптивний круїз-контроль. Максимальна мультимедіа Columbus у нас присутня, присутня повна навігація з картами Європи та України, нічого не підвісає. Як бачимо, повністю функціонує. Присутні у нас всі назви вулиць, все по-українськи. Переходимо далі. Присутній бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Також зразу вам покажу, присутня у нас безпровідна зарядочка для телефону. Присутнє у нас кондиціонування з мультимедії, індикатор тиску в шинах присутній, стан автомобіля у нас, як бачимо, повністю обслужений, можна сідати та їхати. Є в нас допоміжні системи для водія, тобто всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, уникнення переднього зіткнення, асистент утримання в смузі руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків та асистент розпізнавання причепа, так як в нас є знімний форкоп. Паркування, маневрування також є асистент, і асистент гальмування під час паркування. Тобто, коли ви будете здавати назад та не побачите якусь перешкоду, автомобіль автоматично затормозить. Фонові підсвіточки, як я казав, кольори, бачите, можна змінювати, і в нас зразу змінюється, ось, наприклад, зараз включимо зелений колір, змінюється у нас як приборна панель, так і ось ці всі підсвіточки по салону. Зараз їх не видно, але дуже їх добре видно вночі. Залишимо, наприклад, червоний колір ми. По сервісу у нас сервіс по заміні оливи через 15 тисяч кілометрів, так як ми казали, олива на автомобілі замінена. І інспекційний сервіс через 30 тисяч кілометрів. Друзі, йдемо далі. Налаштування нашого клімат-контролю. Як я казав, присутні підігріви передніх сидінь та підігріви для заднього ряду. Ось тут у нас окремо включається підігрів керма також. Давайте ми їх виключимо всі. Налаштування нашим клімат-контролем.
Безпровідна зарядочка, вихід на USB. Присутня у нас кнопочка Mode, тобто вибір режиму руху. Еко, Норма, Спорт та індивідуальний. В індивідуалі ми можемо повністю все окремо, нажимаємо кнопочку адаптувати, і тут все окремо ми налаштовуємо під ваш смак. Далі у нас присутня система старт-стоп, електропривід кришки багажника, парктронічки. Ось так виглядає у нас ручка КПП. Присутній у нас ручник. Зверніть увагу на стан підлокітничка, він у нас, до речі, може виїжджати та підніматись. Далі у нас присутній бардачок. І ось так в цілому виглядає у нас салончик автомобіля. Дуже стильно виглядає з чорною стелею, з панорамкою. Тут у нас повністю йде регулювання нашої панорами та електролюку. Ось тут у нас закривається шторка сама, яка знаходиться позаду. І ось цією крутілочкою у нас вибирається режим відкривання нашого електролюку. Ось так виглядає у нас в цілому салончик автомобіля. Кермо ще раз покажу вам. Ну, дійсно дуже ексклюзивна комплектація, дуже запакована та дуже гарний стан автомобіля. Так, друзі, і переходимо на задній ряд сидінь. Задній диванчик у нас в ідеальному стані. Також у нас повністю шкіряний. Присутній у нас ізофікс. Ось так виглядає салончик. Дверні карти я вам показував з цієї сторони. Давайте сядемо на задній ряд. Присутні у нас підігріви для заднього ряду, два виходи на USB. Ось така розеточка. Передня панель автомобіля виглядає ось так. Максимально, ще раз повторю, ексклюзивне виконання салону в цій Шкоді Октавії. Ось так виглядає все. Присутній у нас також підлокітничок, три підстаканечки та вихід до багажнику. Місця, як бачимо, вистачає. Мій ріст 1,90 м, сидіння також плюс-мінус налаштоване під мій зріст. Ось такий вигляд має салон. Також декоративні вставочки. От зараз видно підсвіточку в салоні. Покажу вам з цієї сторони. Вона вибрана у нас червона. Електросклопідйомнички. Сидіння позаду, задні спинки в ідеальному стані. Як бачимо, автомобіль пройшов професійний детейлінг, нічого не затерто, не вимазано. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Ще вам ось так от підзніму її з цієї сторони. Тепер йдемо на другу сторону, покажу вам ще стан дверних карт тут та стан порогів. Ось так виглядає у нас пороги по правій стороні, всі резиночки, все в ідеальному стані, як бачимо. Дверна карта у нас також, пластики не затерті, не витерті, без жодних дефектів та подряпин. Так, і передня частина. Також, як я казав, електрорегулювання для переднього пасажирського сидіння, підкачечки. Ось так виглядає салончик. Резинки, поріг, все в ідеалі.
Друзі, і по підкапотній частині, так як ми казали, покажемо вам. Жоден елемент не крутився, жоден болтик, капот, крила, все в оригіналі, нічого не знімалось, нічого не демонтувалось. Ось так все виглядає у нас, всі болтики, кожен болтик у нас нічого не демонтувалось на автомобілі. Фари всі в нас рідні, показую вам бірочку. Ось як бачимо. Фари у нас всі рідні і заміна масла у нас була на 151 тисячі кілометрів. Так як ми казали, масло у нас повністю замінене та автомобіль повністю обслужений. І ще я вам зразу хочу показати те, що автомобіль у нас розмитнився і поставиться на облік чистим 2020 роком випуску. Присутні у нас в комплекті два ключики. І показую вам ось календарний та модельний рік у нас 2020. Тобто чистий 2020 рік автомобіль у нас виходить. Це останній їхній рік випуску.
You think of my heart? Do you have the time? Do you think of my heart? Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now.
Друзі, тому ще раз повторюємо, автомобіль у нас є в наявності, він розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких перевірок та знаходиться в місті Луцьк. Всім дякую за увагу, з вами був Максим та до нових зустрічей.